Ну що, друзі, оранка не вдалася. От так уже. Хотіли, друзі, пробувати орати двома корпусами. Да, він почав хоч трішки йти, але все одно заглиблений, груду велику верне, таку, що з неї не знаєш, що робити. Виміляєш його, друзі. Він потім там залазить, там вилазить. І вирішили ми, коротше, назад поставимо корпуса третього. І будемо чекати, тому що немає діла. Розтяжки розривали вже в хлам. Оцю розривали, і це вухо, і це вухо розривали. І ось ой палець, і вже його опять он зігнуло. Ну, коротше, хорошого поки не дуже так хватає. Ну, будемо надіятися, що що-то поміняється. Так що якось поки, друзі, у нас так. Будемо питатися щось поміняти. Ну, а там, як то кажуть, як карта ляже. Ну нічого. Будемо вірити в краще. Уголка ось трошки порвали. Тут і масличко он потекло спереді. Десь із рульового бачу, із масляного он по балки тече. Ну, коротше, оранка двадцять двадцять чотири, коротше, друзі, виходить дуже плачевною. Так що тут не спасуть ні догрузи, ні що, якщо гусняки з бугаями умирають, лопається, все буксують, то ви повинні розуміти, що таке Мтз там чи ЮМАЗ, там багато хто пише, типа, та що ти там все виходить, блін, то догрузи постав, то підміли плуга. Ну, приїдьте, покажіть, візьміть свій трактор. Ми вам по тисячі заплатимо, покажіть, як ви будете орати. <coughs> Так що все очень, очень, очень печально. Навіску порвали трошки. Це ось зробив нове запасне самодільне вухо. Шахтний болт у мене дебелий на рельсах той що. І хочу переділати. Він сюди стає, якраз сюди гаєчку одну підмостю, сюди більшу, щоб він трошки ходив. І розріжу оце вухо, вставлю в це вухо і заварю назад оцей. І буду пробувати ще так, бо ці пальці мене вже просто задолбали. Їх вигинає, вириває, он хіба це, це не о чому. Так що такі, друзі, справи. Дякую, друзі, всім за увагу. Підписуйтесь на YouTube канал Шалений тракторист, TikTok. Так що будемо якось так питатися щось зробити. Зараз поставимо назад цю стоїчку. Та і все. Так що всім пока, всім гарного дня.